Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім днем, днем Страсної Седмиці, який називається Велика Субота. Велика Субота. Кожний день Страсної Седмиці ми називаємо Великий понеділок, вівторок, середа, тому що кожен день на касі, будь ласка, тихенько. Тому що кожен день ми з вами проживали з Христом. Як Господь переживав, переживав цей день, що Він творив, що Він говорив, ми сприймали. І ми розуміли, що Він йшов в Єрусалим, щоб пострадати, тому то це Страсна Седмиця. В четвер ми згадували встановлення святого причастя, в якому для нас дається спасіння, тому що зцілюється наша душа, зцілюється наше тіло. Страсна п'ятниця, ми чули всі подробицях, як євангелісти, свідки його страждання переповідали нам про його страждання. Ми прийшли до плащаниці, тобто ми є ті жени мироносиці і вірні учні, як то Йоанн Богослов, Іосиф Аримафейський, Нікодим, які стояли у Христа, були свідками його страждання, але які зняли його тіло, помазали святим благовонним маслом, укутали в плащаницю. Ми прийшли, ми теж його знімали, коли прийшли до виносу плащаниці. Як вони віднесли в гробницю, так і ми звершили хресну ходу, ми дійсно його провожали. А тепер Велика Субота. Велика Субота, коли Господь плотію почив во гробу, упокоївся. І ми говоримо про померлих християн, що вони не померли, а упокоїлися. І от Господь упокоївся тілом в гробниці. Я вже в проповіді, коли говорив про четвер, про страсті Господні, переповідав, що те, що ми читаємо в Біблії, воно все має, Людмила, замри, воно все має глибокий зміст. І те, що було установлено в Старому Заповіті, воно було прообразом новозаповітних подій і мало відношення до Христа. Тому то ті знаки, ті образи, ті священнодійства, то були священнодійства, як то жертви приносили, чи пасхальний агнець. Вони мали силу, тому що вони були пов'язані з Христом. Агнець звільнив від ангела смерті, захистив сім'ю і дім в Єгипті. Тому що він був образом Христа, Божого Агнця, який взяв гріхи свого людства, який звільняє від смерті вже смерті вічної.
Я просто вам сказав, щоб ми розуміли глибше оцю сьогоднішню суботу. Тому що та субота, де Господь почив, вона теж пов'язана з, з першими днями творіння. Коли Господь шість днів творив, а в сьомий день, тобто в суботу, спочив від своїх справ, від творіння. Пономарі діакон, вийдіть сюди всі. Він спочив від своїх діл. Тому що в кінці шостого дня Господь сотворив людину, і Він поставив людину царем над всім сотвореним світом. Сказав, обробляй рай. Тобто принось свою красоту, твори, твори. Людина радіє, коли вона творить щось. Принось свою красоту в цей світ. Бережи цей рай і принось свою красоту. Тобто, сьомий день, коли Господь спочив, людина повинна була працювати, повинна була творити. Творити ту красоту, якою людина завдячує Богу за той дар життя і за той дар, і за той світ, який Господь дарував людині, де й поставив він царем навіть над ангелами. Тому той сьомий день, коли Господь спочив, цей день, коли людина повинна була творити. Творити що? Любов. Відповідно любов до Бога, будучи сповненою тою Божою любов'ю, яка жертовна, тобто віддячуючи Богу, прославляючи Його і служачи Йому, прославляючи Його за той дар блаженного райського життя, щастя, безмірного щастя, що людина отримала, за то царське достоинство, що людина мала. Тому то сьомий день – це історія людства. Але людина не так скористувалася своєю свободою. Вона порушила заповідь Божу і вигнала із раю. Вигнала із раю, і рай закритий для людини. Людина була царем і для ангелів, але ангельський світ, небо те ж саме закрився для людини. Людина виділилася від Бога, який є сама життя, тому що людина стала смертна. І людина розпалася, розпалася. Смерть – це розпад. Тому що як особистість людина не може щезнути, і душа безсмертна. Але та смерть, про яку Господь говорив, що хто з'їсть смерті помре, це є розпад. Розпад в відношеннях людини з Богом, людина відділилася від Бога і виникла та пропасть, тому що людина стала нечистою по своїм гріхах і тому не може жити в єдності з Богом. Вот вона, гріх – це та пропасть, яка відділила людину. І людина, будучи недоскона... грішною, як недосконалою, не могла цю пропасть сама пройти.
Людина сама розпалася, тому що тіло відділилося від душі, а душа, яка по природі близька ангельській, тому то душою людина проникала в той ангельський світ, бачила його, небо закрито, відділилося від неба. Від того світла Божества, тому що небеса – це нету беса, да? Це все чисте, де Господь перебуває. От воно, небо Боже. А Бог є світло і небо закрито. Значить, людина позбавлена світла, тому то ад це є темра, темра, темрява і в'язниця для людини. Душа туди сходить, в в'язницю. Розпад людській душі, бо ж людська душа – це розум, воля і почуття. Розум осліплений, він може будувати різного роду логічні замки. Воно, він може все оправдати в кінці то кінців. Але він став сліпим, він втратив то видіння Боже. Почуття, скільки пристрасті в людині. Воля ослабла, і людина не може перемогти гріх. От він, розпад, розпад. І людина своїми силами не могла зібратися. Тому що цей розпад – це наслідок позбавлення Бога. Людина відділилася від благодаті Божої, тому що Бог є та любов, а любов – це те, що об'єднує всіх, породжує єдність, єдність стосунків, єдність цього світу, все тримається Божою любов'ю. І от людина сама не могла зібратися. Тому то Бог приходить на землю, щоб спасти людину. Спасти – це не тільки загладити гріх, а відновити ту єдність первозданну, яка була первоначально, коли людина була сотворена. Бог прийняв на себе смертне людське тіло. На хресті, як я сказав, заглажу людський гріх і скупає. Тому то ті жертвоприношення, що були спочатку з часів Адама і Єви, їхні діти приносили жертви, то значить це започаткували Адам і Єва. Це ці жертвоприношення, вони були очистительні, тому що вони указано на ту велику жертву, якою гріх кінцево закриється. Не тільки той гріх, який зараз зроблений, і людина за цей гріх, за цей вчинок приносить жертву. А та буде велика жертва. От Господь це є та велика жертва, яка загладжує гріх. Для того, щоб спасти людини, людину, Богу треба було в повноті прийняти в себе людину. Ми більше всього акцентуємося, як скажемо, на тілі смертному, але Господь прийняв людську душу. Але людині належало то розділення, смерть як розділення. Тому то Господь помирає на хресті, приймаючи Той стан життя чи буття людини, який є смерть і розділення. Господь приймає людську смерть, відділення тіла від душі. Тому що тіло і упокоїлось. А де душа? А душа сходить в ад. І апостол Павло, який ви чули, читався напередодні Єфесіям, то він говорить, що Господь сходив з преісподньої землі, от в ад, де душі людські, тому що до Христа, повторюю, небо закрило, і всі сходили в в'язницю. І інший апостол каже, що Господь душею сходив і проповідав ті, які були непокірні в час Ноя, тобто душам допотопного людства, які знаходилися теж там в аду, в темниці. Ми тут повинні зрозуміти, що слово ад, преісподня, використовується в різних змістах і для себе повинні виділяти. Тому що для нас перший зміст, що ми приймаємо слово ад, це муки. І це є в більшій мірі після страшного суда. Але ад – це є в'язниця, це є темрява, там, де нема Бога, темрява. І душі праведників навіть після смерті до Христа всходили в цю в'язницю, і Авраам там знаходився. Як праведники вони не були мучимі, але вони знаходились в аду, тобто в в'язниці, тому що небо закрито. Нема іскуплення. Тому то вони не могли піднятися на небо. Архістратиг Михаїл з мечем оберігав небо. Тому то ад не тільки муки, а в тому числі в'язниця. І для того, щоб туди спуститися, Господу треба вкусити смерті. Вкусив смерть, він душею туди сходить. Людською душою, куди сходили людські душі. Але оскільки ад це є темниця, українське слово, да? В'язниця, темниця, темрява, тому що Бога нема. А Бог є світло. І коли Господь сходить туди, то темниці нема, тому що є сповнення світла, ви розумієте. Коли Господь іскупив, то Він сходить туди, то це значить врата ада руйнуються. А значить, вже ні, душі ніхто не стримує. Тому то сказано, що по Воскресінні Христову багато воскресло праведників і явились навіть в Єрусалимі. Все. Тепер праведники можуть і піднятися, тому що небо відкрито жертвою Христовою. Але Господу треба було зійти в ту темницю, щоб не стало темниці. Сказано, що проповідав ті, які були непокірні і під час Ноя, допотопне людство. І навіть по відношенню до душ, які були до Христа після потопні.
Ті, які не мали істинної віри в істинного Бога, то сказано, що вони будуть судитися по совісті. Тобто навіть ті люди, які були наказані потопом, для них це було то страждання, яке було очистительне в якійсь мірі за їхній гріх. А потім кожна душа десь буде зважуватись. Ну, та Господь проповідував, що десь були люди, які десь по совісті жили. І така душа може піднятися і на небо. Тому то та проповідь Христова, це в якійсь мірі звільнена і цих душ, кожен потім від своїх діл осудиться чи оправдається. Але щоб це відбулося, щоб тих людей допотопне людство визволити, то Господу треба було спуститися туди. Я сам переповів, щоб ми глибше зрозуміли оці дні творіння, тому що коли ми ходили на Страсну седмицю, з перших днів починається читатися перші глави Біблії про творіння. Господь сотворив світ, як Він творив. Я дійшов до суботи, сьогодні, сьогодні день – це наша історія, історія людства. І от ми не виконали свого призвання. От Господь приходить на землю, як новий Адам, родоначальник нового людства. Спочатку ж Господь сотворив Адама, а потім від нього взяв Єву. Але спочатку був Адам, це перекладається все людина. Від праху, але як все людина разом з тим, то спочатку одна людина. Тому то це теж образ Христа. От Христос приходить один, як новий Адам. Єва взята від Адама з ребра, а копієм Христа вдарили в ребро. Єва – це єврейське слово, яке перекладається в життя. Вона подательниця життя через народження людей. А Христос є той перший Адам, від ребра якого теж істікла крова, кров, яке є життя, тому що воно людину омиває і наділяє вже життям вічним. Якщо Єва дарувала життя через народження людей, то Христос дарує життя із ребер своїх, як новий Адам, через свою кров, і це вже життя вічне. Так от то, що Господь і тілом ліг, виконуючи закон суботи, в гробниці упокоївся, а душою сходив туди, проповідував і звершив наше спасіння, це він як новий Адам, як людина, робить ту справу, що повинні зробити були люди тоді, в сьомий день. Він творить уже нову людську історію, як новий Адам. Той новий Адам, який виконав волю Отця Небесного, це те, що не виконав перший Адам. Якби перший Адам прибув там в раю і не порушив заповіді Божі, діти народились в раю, всі були безсмертні, і через життя там в раю, і пізнання Бога, і творіння, е, пізнання того раю, людина б досягла б досконалості, але людина зійшла з цього шляху. Тепер Господь відновлює шлях Адама. Він став людиною, як новий Адам, і творить його волю. От субота, коли він в тому числі.
Душею збирає людство для того, щоб повстав новий день, де вже буде нове життя, Пасха Христова, Воскресіння Христове, нове життя. Якщо перші Адам і Єва, вони по плоті народжують людей, то він духом народжує нас, як новий Адам, а ми усиновлюємося йому через віру, і як його вже нащадки, від нього отримуємо життя вічне. Так що оця Велика Субота, де ми повинні зрозуміти ту тайну, коли Господь збирає людину і відновлює ту єдність і цілісність людині, для того, щоб коли Христос воскрес, людина теж воскресла з Ним, уже ставши новою і будучи відновленою для райського вічного життя. Спасибо.